І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ десять ігор для Playstation три, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. Десяте місце Uncharted Drake's Fortune. Поєднуючи елементи шутера та платформера, гра розповідає про пригоди мисливця за скарбами Нейтана Дрейка, який є нащадком Френсіса Дрейка, який шукав втрачені скарби Ельдорадо. У грі йому допомагає його друг і за сумісництвом наставник Віктор Салліван та журналістка Олена Фішер. Пілотна частина серії ігор, яка нехай і не найкраща, але дала поштовх до розвитку та продовження ігрової серії. Дев'яте місце God of War три. Кратос намагається забратися на Олімп. Спочатку йому перешкоджає у цьому водний жеребець Посейдона, а потім і сам Посейдон. Після запеклої битви Кратос вбиває Посейдона, а далі підіймається на Олімп, збираючись вбити Зевса, проте той знаходить сили, щоб скинути Кратоса з Олімпу. Вам доведеться знайти спосіб потрапити на Олімп і раз і назавжди покінчити із Зевсом. Восьме місце God of War Ascension. Кратос був полонений трьома фуріями, які є вартовими честі та гідності в стародавній Греції, за порушення даної їм клятви. Спартанський воїн вирішив звільнитися від свого господаря Ареса, підбурений голосом якоїсь тіні, яка закликає Кратоса вирушити на пошуки правди за життям фурій, які засвідчували клятву вірності, а після її порушення піддали привида Спарти мукам. Моя улюблена частина класичної слешер серії та ексклюзивна гра Playstation три. Сьоме місце Dante's Inferno. Дія гри відбувається за часів третього хрестового походу. Головний герой Данте Аліг'єрі – жорстокий воїн, який вчинив чимало гріхів під час свого походу. У місті Акко він знищує загін сарацинських воїнів, але один із них вбиває його в спину. З'являється смерть, щоб забрати Данте, але він убиває жнеця, забравши його косу. Повернувшись у рідну Флоренцію, він бачить свого батька Аліг'єро та наречену Беатріче вбитими. Потім з'являється чорний дим і забирає душу дівчини в пекло. Озброївшись святим розп'яттям, Данте спускається до врат ада, щоб повернути свою кохану і помститися сатані. Гра в жанрі слешер ні графічно, ні сюжетно не поступається серії ігор God of War. Шосте місце Heavy Rain. Грати вам доведеться за чотирьох персонажів: Ітана Марса, головного героя та батька зниклого хлопчика, Скотта Шелбі, приватного детектива, Нормана Джейдена, агента Еф Бе Ер та Медісон Пейдж, фотожурналіста. Всі вони пов'язані тим, що полюють на майстра орігамі, серійного вбивцю та викрадача дітей. Історія наповнена важкими рішеннями, несподіваними поворотами та психологічною трагедією. Інтерактивне кіно, яке сподобається любителям жанру.
П'яте місце. The Lord of the Rings: War in the North. Гном Фарін, ельфійка Андріель і Дунадан Ередан приходять у містечко Брі і зупиняються в таверні Гарцуючий поні, щоб зустрітися з Арагорном. Герої повідомляють йому страшні звістки: чорні вершники, відомі як Назгули, з'явилися в Еріадорі. Перебивши слідопитів, кільценосці зустрілися з якимось Агандауром. Він повідомив королю чародію, що збирається виконати темну волю свого повелителя Саурона, і сили темряви вже збираються в колись величній фортеці Арнорців Форності. Арагорн вирішує відправити трійцю на розвідку до Форносту та пошукати Агандаура. Гра хоч і не спирається на канонічну історію, але є гарною лінійною грою з елементами ер пе ге, де вам доведеться перемогти загрозу, яка може нагрянути з півночі, поки Фродо йде до Рокової гори. Четверте місце. Uncharted три Drake's Deception. Через два роки після подій попередньої гри Натан Дрейк і Віктор Салліван йдуть у паб у Лондоні для зустрічі з людиною на ім'я Толбот, яка зацікавлена в придбанні персня Нейта, який належав його предку серу Френсісу Дрейку. Нейт і Саллі звинувачують Толбота у передачі їм фальшивих банкнот. Зав'язується бійка та з'являється замовниця Толбота Кетрін Марлоу та краде персня Дрейка. У грі вам доведеться повернути перстень і дізнатися, навіщо він був потрібен цій жінці, а також зустрітися зі старими знайомими і не тільки. Третє місце. Red Dead Redemption. Гра є прямим продовженням Red Dead Redemption два. Події відбуваються у Америці у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Протагоніст Джон Марстон, у минулому бандит і грабіжник, вимушений працювати на державних агентів, які планують вистежити та взяти живими чи мертвими його колишніх спільників, включаючи Білла Вільямсона. Якщо Марстон цього не зробить, то постраждає його родина. Герой має відвідати Мексику, яка перебуває на межі громадянської війни, а також безкраї землі США, де не скрізь присутні закон і його охоронці. І навіть там, де вони є, ще не означає, що вони чесні люди і якось сприятимуть Джону. Друге місце. Uncharted два Among Thieves. Нейтан Дрейк, прийшовши до тями, виявляє, що він знаходиться в поїзді, що звисає зі скелі. Раніше його колишній друг Гаррі Флінн та подруга Хлоя Фрейзер запропонували йому вкрасти монгольську олійну лампу з музею Стамбула. Нейт погоджується, коли дізнається, що лампа може привести до скарбів Марко Поло. Гаррі і Дрейк крадуть лампу, яка містить карту, яка показує, що флот, що затонув, перевозив камінь Чинтамані з містичного міста Шамбала до того, як він був викинутий цунамі на берег. Взявши карту, Флінн обманює Дрейка, якого заарештовує поліція, і садить у в'язницю на три місяці. Хлоя, яка нічого не підозрювала про зраду Флінна, просить допомоги у Віктора Саллівана звільнити Нейта. Далі вам доведеться знайти карту, дізнатися, де знаходиться таємний скарб і його страшну таємницю.
Перше місце The Last of Us. Події гри відбуваються через двадцять років після глобальної пандемії, викликаної грибом кордицепсом. Відповідно до сюжету, кордицепс потрапляє до людського організму внаслідок вдихання через кров чи слюну зараженого. Потім гриб викликає незворотні зміни в людському організмі, жертва втрачає розум і перетворюється на подобу зомбі. Пандемія призвела до занепаду цивілізації та загибелі більшої частини населення США та всієї землі. Частина тих, хто вижив, ховається в ізольованих карантинних зонах, що охороняються військовими. Міста за межами карантинних зон перетворилися на небезпечні руїни, населені зараженими бандитами та канібалами. Терористична організація Цикади намагається підняти населення карантинних зон на повстання проти військових, а також прагне розробити вакцину проти інфекції. Грати ви будете за Джоела Міллера, який був змушений обставинами стати провідником маленької Еллі Вільямс, яка під час їхньої спільної подорожі та пригоди стає для нього прийомною донькою. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі. І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!